Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо справжню стріт фуд їжу, а саме корн-дог, французький хот-дог і класичний хот-дог. Ну що, поїхали? Для початку необхідно підготувати головний інгредієнт – це сосиска. Вибирайте її смачну та гарної якості, адже саме сосиска вирішує, наскільки смачним вийде наш хот-дог. Очищені наші сосиски відправляємо підігріватися. Я використовую гриль. Поки сосиска підігрівається, займемося булкою. В мене вона куплена, тому я її лише підігріваю. Поки булка підігрівається, нарізаємо солоний огірок для класичного хот-догу. Булка вже достатньо прогріта, і сосиски також. Тому час збирати наш хот-дог. Булку розрізаємо навпіл, але не до кінця. Розкриваємо її та змащуємо майонезом, кетчупом. Для гостроти можна додати і гірчицю. Змащуємо булку з двох сторін та викладаємо мариновану моркву. Тепер солоний огірок і головну нашу героїню – це сосиску. За бажанням зверху також можна нанести кетчуп. І ось такий класичний хот-дог у нас вийшов. Смакує краще теплим. А ми прямуємо далі. На черзі в нас французький хот-дог. Спеціальної булки для французького хот-дога ми не знайшли, тому робимо її самостійно. З булки, яку використовували в першому варіанті, відрізаємо початок і з середини витягаємо м'якушку під розмір нашої сосиски. І ось так наразі виглядає наша булка, а також із сосискою. Сосиска, як на мене, для такої булки задовга, тому підрізаю її і пригощаю свою пухнасту подругу. Ні, ну а що, і продукт не пропав, і кішка задоволена. В отвір, який ми зробили, додаємо майонез, кетчуп та гірчицю, після чого всуваємо сосиску і відправляємо її на підігрів. І ось такий французький хот-дог у нас вийшов. Якщо порівнювати два варіанти, то перший класичний нам сподобався більше. А ми переходимо до останнього – корн-дога. Для нього вже необхідно приготувати самостійно тісто. Для нього ми використовуємо два види борошна – це пшеничне та кукурудзяне. Змішуємо його в одній тарілці. Також в тісто додаємо спеції за смаком. В мене це паприка, 1 чайна ложка, 1 столова ложка цукру. Також необхідно додати 1 чайну ложку соди, 1 чайну ложку розпушувача та 1 чайну ложку солі. Перемішуємо всі наші сухі інгредієнти до однорідності, після чого додаємо одне яйце та вливаємо молоко.
На виході у нас виходить густе тісто, як на оладки. Тісто готове. Тепер необхідно підготувати нашу сосиску. Я її розрізаю на дві половини та надягаю на шпажку. На довгу зубочистку надягаю нашу сосиску через всю її довжину. І отака кількість в мене вийшла. Для зручності переливаю наше тісто у високу склянку. До речі, забула сказати, корн-доги готовляться у великій кількості масла, тому масло ставимо заздалегідь. Щоб перевірити, чи достатньо розігріте масло, вкладемо в нього трішки нашого тіста. Якщо воно відразу почне готуватися, то можна відправляти нашу сосиску, зануривши її в наше тісто. Смажимо нашу сосиску до рум'яності. Це займе хвилинки 2-3, після чого виймаємо на паперові рушники, щоб зібрати залишки нашого масла. І остання наша страва також готова. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте вподобайку вгору та підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!